В Перечині в понеділок 18 серпня сталася велика пожежа. На допомогу місцевим МНСникам навіть прийшлось викликати декілька екіпажів зі спецмашинами з Ужгороду. Горів один із цехів деревообробного приватного підприємства «Самвер», власником якого є громадянин Словаччини Штефан Вальо. Чомусь з незрозумілих причин тушіння пожежі носило таємничий характер. Територію пильно охороняли працівники перечинської міліції, а сам директор виганяв журналістів з території та відбирав відеокамери. Не потрібно бути великим спеціалістом, щоб зрозуміти, чому така реакція з боку керівництва. Насамперед, це грубе порушення вимог до протипожежної безпеки. Про те, що на цьому підприємстві не дотримуються не лише протипожежних правил безпеки, але й грубо порушуються вимоги щодо екологічного та санітарно-епідеміологічного законодавства України, неодноразово жителі навколишніх вулиць повідомляли місцеву владу. Мешканці цього мікрорайону постійно скаржаться на те, що вночі тут постійно спалюють відходи виробництва, їх замучив ядовитий дим, а у вітряну погоду опілки вітер розносить по їхніх дворогосподарствах. Ось так просто відкритого неба на площадці біля цехів щоденно спалюють відходи виробництва. Проте і така турбота, щоб інформація про це не вийшла за межі підприємства. Опілки вивозять і складують поряд з підприємством, утворюючи рукотворні гори. При цьому ні екологічні служби, ні спеціальна земельна інспекція не бачать грубого порушення використання земельної ділянки. Опілки разом із деревиною перегнивають, і чорна густа речовина, продукт перегнивання, стікає дбайливо прокладеною трубою Штефаном Вальо в місцевий потічок по вулиці Колгоспній, в якому місцеві жителі напували худобу та прали білизну. Як каже голова Перечинської районної державної